Renault Master, свіжо пригнаний зі Швеції 17-го року, L2 H2, це середня база. З пробігом, наголошую, з пробігом 135 тисяч. Ще й особливо наголошую. Вже дивлюся, тут корчі всі порозбирали. От. То думаю, може, під шуміху і мою машину заберуть. Бо скажу так, приганяю я непогані машини, з хорошим пробігом приганяю. Ну не бачу, щоб тут люди то ламалися сюди, бігли. От. Їм, дивлюся, нашим людям, що 200, що 300, що півмільйона однаково. Буде в $500 різниця і підуть заберуть 300-400 тисяч машину. Добре. На цьому закінчую мову по цих цінах і по всьому. 17-й рік, 135 оригінального пробігу на повному заряді. Бачу, фаркоп стоїть. Так, зараз покажу. Машина так, що справа, що зліва. Рівненька, чистенька, акуратненька. Так, показую. Що тут є у нас? Вебасто, мультируль, уже не кондиціонер, клімат-контроль, круїз, датчик світла, датчик дощу. Має бути підігрів сідушок, підігрів сідушок. Механіка. Машина виглядить як на 135 тисяч. 135 878. Приїжджайте сюди з любими комп'ютерщиками і спеціалістами. Якщо не співпаде пробіг, я вам дам $500. Так. Зразу вам кажу, нічого, бо то ж може бути і пробіг співпасти, все нормально, але там пів морди в машині <laughs> може не бути. От. Машина ніде не була не бита, не фарбована, нічого. От така прийшла машина. Все в прекрасному технічному стані. Починаю казати так. Мотор, коробка, демпфер, ступиці, підвіска, руль не перешитий, це є рідний руль. Не перешитий, там, не перефарбований, все нормально. Так, ще зараз покажу під капотом, як працює настоящий мотор, не коптящий там. Так, ну я відкрив його там з другої сторони. Так, тепер показую. Тут воно рівно.
Тепер показуємо будка. Будка. Оце пару подряпин є по машині і все. Оце обшивка шведська. Може бути, що там може бути ще і ця вата там всередині. Обично то там вони запаковують ватою. Все. Фаркоп є. Фаркоп є. Тепер ця сторона. Рівно, все нормально. Тепер лобове показую. Лобове ціле. І сколів немає. А тепер моторчик показую. Бачите, як має. Бачите, яка коробочка має бути на 135 тисяч. Патрубки, оце все. Це навіть контрольки тут стоять на цьому. Добре, тут все в порядку. Вебасто 5,2 кВт, тут он дає шильдик. Ну і все, це так працює мотор. Ну що, все сказав, а вам рішати, на чому їздити. Я знаю точно, хто в мене купить цю машину, не пожаліє. Все, удачі вам в покупці автомобіля. Мотор тут на одній турбіні. Ну і все здається, що вже тут нема що говорити. Все, жду ваших дзвінків.